Є восени такий чудовий день, коли звучать мелодії пісень, линуть слова подяк і побажань. Це перше вересня, День знань. Сьогодні свято знань прийшло до школи, а з ним і наші чудові першокласники. Дорогі першокласники, нехай День знань стане для вас світлим і радісним святом.
Бажаємо вам радісного і веселого шкільного життя, дивовижних відкриттів і щасливих моментів.
Любі учні, вітаю вас з початком нового навчального року. Будьте уважними, веселими, сміливими та чуйними.
Бажаємо вам мирного неба,
натхнення та гарного настрою,
усмішок та позитиву,
міцного здоров'я,
радості від навчання,
легко та впевнено підніматися сходинками знань, швидкого повернення за парти,
досягнення великих висот.
Вітаємо!
Вітаю учні з першим вересня і хочу побажати вам, щоб цей навчальний рік відкрив перед вами нові горизонти пізнання себе і світу. Географія – особливий предмет, і насамперед тим, що, вивчаючи нові країни, ви захочете там побувати. Бажаю вам великих успіхів і мирного неба нам усім!
Любіть Україну, як сонце, як вітер, і трави, і води, в щасливу годину і в радості мить, любіть у годину негоди. Учні, щиро вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю, щоб ніщо не завадило вам відкривати чарівний світ землі. Вітаю вас, учні!
Ось і літо промайнуло, школа кличе знову нас, щоб навчатися новому, пізнавати все навколо.
Батьки і учні, вчителі, випускники і першачки, у перший осінній день знань дарую вам букет вітань.
Дорогі учні, нехай шкільні дні будуть наповнені радістю та приємними новинами, гарними оцінками, цікавими проектами та веселими друзями. Вітаю вас зі святом першого вересня.
Висока хай буде успішність, терпіння вас не покидає. Бажаю стати вам ще вищими і кращими. Хай розум ваш перемагає.
My dear students, I am glad to meet you and to congratulate you on Day of Knowledge, September first. May this academic year open up all horizons for you to know yourselves and the world. Even if there is no sun in the sky and there are only black clouds. In spite of this, go ahead. I love you and believe in you.
Усіх вітаємо з Днем Знань!
Нехай будуть підвладні вам всі шкільні і життєві завдання.
А допитливість і захоплення ведуть вас до нових радісних відкриттів.
Бажаємо вам цікавих уроків, гарних оцінок і великих перемог.
Любіть Україну, рідну мову, шануйте рідних.
Нехай новий навчальний рік буде кращим, ніж попередній.
Our dear students,
Дорогі наші учні,
we congratulate you on the start of new school year.
ми вітаємо вас з початком нового навчального року.
Let learning be fun and interesting and life be peaceful and happy.
Нехай навчання буде цікавим та веселим, а життя мирним та радісним.
Keep yourselves.
Бережіть себе!
Бажаю, щоб навчання приносило не тільки велику користь, але й радість від мудрості спілкування. Пам'ятайте, що кожен з нас є частиною історії. Бажаю вам побудувати майбутнє, найкраще майбутнє для нашої держави, нашого народу.
English is a very important language nowadays. Uh, it is very important to know it well. So I invite you to the world of English language. Welcome to school again.
Вітаємо зі святом! Ми вас любимо!